Слава Україні! Так, знаходжусь на сої Ментор. Цей, що там в мене ж воно одне поле, в принципі, сіяно було 450 тисяч на гектар. По захисту на цьому місці був ґрунтовий метрибузин, кломазон і страховий Базагран Harmony Classic. І потім ще зверху по злаках клетодимом. Соя на сьогодні має ось такий вигляд. Уже, он, як бачимо, жовтіє потихеньку, верхні листочки то ще зелені, але вже йде справа до завершення вегетації. Значить, вона, ну, в середньому Ментор взагалі сорт невисокий. Це висота десь мені, та ну не знаю, ну сантиметрів 60-70. Тобто порівняно з соєю, з тією, з класичною, то що як квасоля і з ГМОшкою, то Ментор він низенький. Ну, він такий і є. Зараз вирву одну рослинку, приблизно покажу, що воно собою являє. Так, ось такого плана рослинки. Тут у нас раз, два, три. Тут у нас 25 бобів на рослинці, ну плюс-мінус. При такій густоті така кількість бобів, я думаю, що повинна показати більш-менш нормальний результат. Ось є гронки отакі ось зверху. Це те, що про Ментор кажу. От, ось де. Ну, взагалі, в цьому плані сорт гарний. Маса тисячі, дивлюся, в нього буде менша, ніж на тій, що як на квасолі. Ось це верхній біб такий він. Ну, більший, ніж на ГМОшки. Але по розмірах, ну, не такий, щоб дуже прямо великий. Ось така вона, ця соя. Так, да, як бачимо, ось такі гарні гронки. Нижній біб. Ну, по-різному, ну в основному сантиметрів 10 і більше. Не так, як на сої ГМО. Так, є трошки, як бачимо, просо. Койде ось мишій трапляється. В общем, по злаках я не допрацював. Другий раз не захотів заїжджати. Ось, і містами є ось така картинка. Воно містами, я б не сказав би, що воно дуже критично. В принципі, соя вже тоді проскочила і більш-менш ось боби є, нав'язала, тобто все нормально. На слідуючий рік, звісно, я і цей рік думав, що робить перший, грамініцид чи від дводолки працювати. Все-таки, мабуть, треба було працювати грамініцидом в першу чергу, поки були менші, бо після дводолки, після обробки гербіцидом від дводольних, я ще порядка та днів 5-6, ну, витримував паузу для роботи протизлаковим. А треба було, мабуть, робити навпаки, того що тут як такої дводолки дуже і немає. Там, ну, берізка, ну її ми дуже ж нічим не приберемо по сої.
А так лободи, як у мене на інших полях, чи там ще якісь моменти, то тут більш-менш усе терпимо. Ось як бачимо. І соя низенька, тут взагалі в коліно вона десь, бобів не дуже багато. І, в принципі, практично чисте міжряддя. Теж тут земелька виходить така собі. Так, ну нічого. Зробимо аналіз ґрунтовий і внесемо. Можливо, то ну, я думаю, що по добривах тут попрацюю. Так, це ось слабенька діляночка. І воно тут якимись такими хвилями. Оце йду, тут зараз соя десь в коліно. Вон там он, доходжу далі, вже вища тоді. І воно таке. Це вже я, мабуть, доходжу до межі. Да. Такий фон проти сонця поля. Да, цей край соя гірша. Бо я сюди дуже і не ходив, це так уже пройтися, щоб побачити, що тут по полю твориться, щоб розуміти, що відбувається, на що очікувати, коли його планувати молотить. Так, що іще тут? Значить, по захисту гербіцидному, я думаю, більш-менш уже із стратегією на класичну сою визначився. Так, ну то вже буде, я думаю, у інших відео. А це ось якісь, це, мабуть, ГМОшка попалася. Бо ось таке щось і по кольору воно схоже на ГМО. Воно таке якась класична соя, вона зеленіша. А ця, вірніше, не така буріша вона. А ця таке ГМОшка зеленіша. Так, це хотів ще дойти до краю. Да, це вже край. Хотів показати, що було б, якби, ну, по кломазону. Не по кломазону, а по клетодиму. По протизлаковому. Ось дивимося. Оце ось межа наша, оце моє туди пішло, а це фірми тут. І вони метр не добризкували, видно. І ось, якщо б не спрацював протизлаковим, яка картина була б. Так що, в принципі, клетодим досить непогано впорався із злаками, якщо так у порівнянні подивитися, туди-сюди. В принципі, гербіцид непоганий. Так, це соя фірми. Тут теж вона така, як подивитися, то не дуже. По бобах глянуть, боби тут наче й більші, бо я заглядав раніше, але їх тут зовсім небагато. Це теж соя не ГМО. Ну, зараз крупнішу трошки вирву. Не ГМО, але теж бобів, як бачимо, не дуже багато.
Ну, я думаю, що класична соя цей рік буде брати за рахунок маси тисячі. Того що, ну, вона взагалі, от теж от подивіться, ментор він такий зовсім низенький, невзрачний. Ну, але сипе. Щас. Ого, не вирву. Оце затрамбувалося. Так, вирвав, блін. Ну, таке. Чи воно чи сухо, що. Ну так вчепилося, це теж ментор ось 11 бобів. Ну воно. Да, цей край слабший він. По вигляду, по цьому. Ну, хоча теж хвильками ось трошки пройшов. Тут ось краще вже пішло. Ну, все таке поле. По карті NDVI, от загружаю, дивлюся, то воно таке різнокольорове. Тобто по кольору є от ділянки темно-зелені, є світло-зелені, і індекс вегетації коливався, мабуть, від 0,65 до 0,82, 3, отаке. У загальному останній раз індекс вегетації в середньому по полю був 0,74. По квасолі, щоб ви розуміли, по тій сої в попередньому відео, по класичній, то там був найбільший 0,84, здається. Тобто вище. Ну а тут, як бачимо, менше. Але ментор іще зелений, і він щось отут ось ще трошки-трошки долє. Ще якусь тут, та ще якийсь тиждень, я думаю, подоливає. І відповідно він зіграє по масі тисячі, я думаю. Того, що минулий рік у цей період вже він був, вже він доходив. Вже він доходив, цей ментор. Так, ну, а там подивимося. Як то кажуть, бункер покаже. По чистоті, в принципі, мене задовольняє. А по решті моментів то будемо працювати. Так, дякую всім за увагу, всім пока.